Бубнова дама Євдокія Журавка, дружина новгород-сіверського сотника Лук'яна Журавка. Про неї відомо тільки те, що вона померла в тисяча шістсот дев'яносто сьомому році. Георгій Нарбут малював свою карту з прижиттєвого портрету, який зберігався в Чернігівському історичному музеї, але він зник в тисяча дев'ятсот сорок першому році, і ми його вже побачити не можемо. А ось на карті він є, на гральній карті. Сама Євдокія тут зображена в намітці з люстерком, в такій дорогій шубі з хутряними нарукавниками і коміром. І той єдиний жіночий портрет, де зображена жінка з, з, з двома перснями. Перший на середньому пальці то сігнет, який можна було, сігнет то печатка, яким можна було запечатувати документи, завіряти. І на безім'яному каблучка з каменем, яка вказувала на її сімейний, сімейний стан. Тож, я повторила повністю вже за Георгієм Нарбутом. Ну, мені дуже сподобалася ця жінка, і я її перенесла і в карту, а потім і в хустину. Ось вона в мене на хустині.